сорок другий розділ. Стожари в долонях. Чи зв'яжеш ти зав'язки волосожару? Чи розв'яжеш віжки в Оріона? Чи виведеш часу свого зодіяка? Чи воза з синами його попровадиш? Йова, тридцять восьмий розділ, з тридцять першого по тридцять другий вірші. Що може поміститися у твою долоню? Чи зможеш ти втримати м'ячик для гольфу, тенісний м'яч чи бейсбольний? Руки деяких професійних баскетболістів такі великі, що вони можуть утримати навіть баскетбольний м'яч. Але з Богом це не зрівняється. Він може взяти в долоню стожари. Що ж таке стожари, запитаєш ти? Стожари – це зоряне скупчення, група таких великих і яскравих зір, що їх можна побачити з будь-якого куточка землі, без бінокля чи телескопа. Ці зорі розташовані на відстані чотириста сорок три світлових років, це більше, ніж чотири трильйони кілометрів. Наш Бог може втримати стожари у своїй долоні. Насправді в Біблії сказано, що Він зможе виміряти весь усесвіт однією рукою. Ісаї, сороковий розділ, дванадцятий вірш. Знаєш, кого ще Бог тримає у своїх руках? Тебе. Бог такий могутній, що може втримати увесь всесвіт, також тримає й тебе. Він так міцно любить тебе, що ніщо у світі, ні проблеми, ні хвилювання, ні цькування, ні погані дні не зможе вихопити тебе з його руки. Івана, десятий розділ, двадцять восьмий вірш. Що ж, диявол буде намагатися, кидатиме на тебе всіляку бредоту, спокушуватиме тебе робити те, чого не варто. Проте Бог значно більший і могутніший. Диявол не зрівняється з ним. Тому надійся на Господа, говори з ним, слухай Його, читай про нього в Його слові і пам'ятай, що Бог тримає тебе і ніколи не відпустить.
Господи, якщо Ти можеш утримати Всесвіт у своїй долоні, то я можу довірити Тобі тримати й мене. Дякую за те, що тримаєш мене у своїх руках. Дивовижно! Учені вважають, що скупчення Стожари складається з приблизно три тисячі зір, але без потужного телескопа ми можемо побачити лише сім найяскравіших. У стародавні часи ці яскраві зорі допомагали морякам провадити свої кораблі океанами.